Казка, як Хрюша зиму зимував. Зима стояла сніжна та морозна. Зайшли до Хрюші сусіди сова та гава. Годі, поросятко, в холодній хаті мерзнути. Ходімо з нами в ліс по дрова. Ну й холоднеча, усе, що було, все вдягнув на себе. Як же ти, Хрюша, збираєшся дрова пиляти? Вкутався так, що й поворухнутись не можна. Від такого робітника користі мало, хіба що хмизу на розпал зможеш зібрати. Дивіться, що це за опудало блукає лісом. Самі ви опудала, сказав Хрюша. Ой, хто ж це мене так? Усього снігом засипало. Який кумедний сніговик, замість носа пів морквини. Ой, ти чого мене за ніс хапаєш? Хрюшо, що з нашим братиком сталося? Не знаю. Злякався, мабуть, прийняв мене за живого сніговика, а я не сніговик. Просто валянком по дереву стукнув, сніг на мене й посипався. Ось так. І чому ці зайці знову перелякались? Ах ти ж безсовісний, на весь ліс галасуєш, ведмедя посеред зими розбудив. Я не знав, що ви тут живете, ваш дім снігом замело. Щоб я цього бешкетника більше не бачив і не чув у нашому лісі. Добре, що сусідоньки санчата прихопили, а до й додому б не дістався. А все ж таки не дарма ми до лісу ходили. Он скільки дров привезли.